Хало. Це відео про те, що подарити на Новий год, а може на новий хвилин, не виріга, може не тільки щось. Я склала пара пар подарунків, які мені не дарили, деякі я сама купила, деякі мені подарили, деякі так. Просто мені купили просто так. Або віддали десь, коротше, звідки і взяли і так далі. І принципі речі, які мені досі не туди.

Далі, це крабик, але якщо вы ваша мама любите сейчас от покажу прочуски, зараз воно Если Якщо вас, наприклад, мама та мама, сестра, молод старша, люблять кучері, можна подарити на такий набор. Тут є така вот канинка і є така палочка. Тут є дві різинки. Зайшов вроде. і тут іде разом крабік такий. Вот. В принципі, або можете подарити мене через зі ансестрії, любий просто крабік. Вот. Далі ви можете подарувати звісно, такі часи, як купувала Аврори, і чого вони чом чого е пав імені на ті часи, Тому що дивіться, перше він включається тут. В них потрібно три батарейки, або вони вроді можуть зарешатися на Вон. це. вони показують годину ну, в його настрої, як і в нашому часі, так і в нас показує години, так і в так як в США, то есть PM и вот там час. Ще ці часи можуть робити ось так, наприклад. Я знаю, що це все ще 105. Потім показує, є скільки градусів. Потім це якийсь О, наприклад, якась просто красива надпись. І ось це в ній годині. Тобто, вот. То вот. Далі тут можна поставити будильник. Для цього кнопочку просто я його відразу ставлю, тому я не буду його ставити. Вот

Просто. Wow, no. Дальше может убирать маме сестри, короче, сестрин браты. <coughs> ну, ну, короче, такая э, бараку в розуму каждочку. Вот, И здорово болта. Конечно, для, на любителях. <coughs> Я купила отвечайный э, такие вот лайтик, э, шоу. З глини, Я його розмалювала і по заклеїла відчинити пластині, і от що в мене вийшло. Тобто він теж може бути дуже хороший, як прикрасу від кімнати вашої сестри там або мами. тобто є, досить хороша річ. Якщо ви там можете хоч хоче то подалі подарити якусь тяжку, можете от вот, лампу. Там не сідає, але вот це такий э, я, там, мені ну, там, не знаю, мені оподарує така пальма з світяшкою. Вона дуже крута. Ну нам не завжди включить. Вона вже не сідає, то да. Далі, якщо вас ваша там не знаю, крость там в з Ви можете кішти. Я його замовляла на розетці, він тако розвигається. І ось так. Підійде як до iPhone, так і до і, і, телефонів з тут роботи. Так розвигається і ось роз так. Плюс тут є точка на блютузі, така, як включається в блютузі. И вот так он, в принципе, распугается. То есть универсальный и селфи паука, так и что ты. Дальше можете купить такую, садка помаду. То есть купить такую помаду, або ж можете просто типа, короче, ухлажнялка для лук. Ну, або любую косметику або повністю якусь любову смертку і кава, типу ковкусу, лібо ваші якщо з ваших хтось любить читати, можете йому подарувати якусь книгу, звичайну книгу. Наприклад, в мене є книга. А, Дім голосів, якщо ваша там, людина хтось любить читати про містику. Там деться про хлопчика, а, який. Привет, так далее. Я прочитала только три я мало читаю, но это очень уже, ну, принципе, Ну, а если ваша дина хочет стать кстати, ваша там подружек, не знаю, допустим, да, хочет стать, допустим, инженером, А, і люблю читати манги. У мене є така прекрасна книжечка, називається е, кім, е, «Кімнати, колекція ілюстрацій е, та манг». Сентор Сенбон Умішіма. Ось так вона вже стерзі і так далі. Е, книжці повні, ну, в манзі, тобто, е, е, повністю, от, не ну, виглядає як манга тут, і я зараз, от, тут в'ясняється вся постройка кімнати і так далі, тобто, Все досить прикольно. Я uh, yeah, такий навіть uh, ви также uh, збираєте ключі. Ви збираєте ключі, uh, скільки криштал, тому ви ключі, то є. І ще, ну, по принципі, ось так, але початок такий, все свято досить. Ну, а є ваша, ваші персони, які будете дарити, а бажаю хотимо, от мене для вас варіант. Ці наушники досить компактні. Плюс у них дуже хороші. Вони дуже хорошо працюють баси так далі. Ось вони маленькі, я не знаю, що за фірма, але якщо будете бачити, то, боже, Найкращі, хіп, Дальше, ваша кросс подличный дневник, может быть, и с блокнот, всякі ручки и так далее, улифнивы майстри. Ну або ж сюди. Просто можна підрукувати мотитатки і все. Ну, то є, це, це саме такий компроміс. А якщо ваша людина, моя подруга, е... або не обояснялася. Тільки на весь ластов. Боже, любого з персонажів Львов. Ну, а якщо так, ваша людина якась ся... там будь-яка подруга займається. займається, а, Любить грати в Майнкрафт, можете подарити якусь фігурку. Ви йде в другу йде, або, ну, може, є з класу, і вони з вас можуть досить красива фігурка. Ну, і ліво просто так дати. Вот. В моєму випадку, це з в мене, тут випадок з фільма «Крисоносець», два головних героя, Айвон і Лоргон. Ну, так, да, в принципі. А на цьому все. Всім пока. Пока. Goodbye,